Чого, до підпалу, та. <laughs> Готово, так? Всім ще раз привітик.
Мгм.
Дуже раді, вже давно, да, ви то чекали, ми зробили. Виходимо до вас в такий живий стрім. Хочемо поговорити, розказати нарешті про наш марафон для новачків, де й не тільки новачків, що нас там чекає, що нового чекає, чи вартує, там, не знаю, проходити наступний марафон, та, чи не вартує. Ось, тобто дуже багато ми отримаємо запитань і вирішили об'єднати ці всі запитання і от записати такий стрім, тобто що там по суті буде. Тань.
Так, Аліна, я думаю, що вже всі скучають за тим. Та, Аня.
Ань, кажи. Саме головне, по суті, марафон і марафон, та? Що ж там буде? Я думаю, що всі знайомі, навіть хто не знайом, да, але десь хтось чув про нашу систему, та, по якій ми працюємо. Та, це з максимальним коефіцієнтом 3 дев'ятки. Ось, і ми вже настільки вже давно торгуємо, да, по цій системі, що ми вже будемо проводити наш п'ятий реально марафон, да, от з групою людей. Ми зрозуміли, що то дуже ефективно марафони, коли ми в групі людей і коли люди діляться своїми кейсами, да, коли є там щось новеньке знаходять. Тобто для нас це дуже цінно. Ось, тому ми вирішили таку практику продовжувати, тільки його поліпшувати, та, а в кожному марафоні, ну, вони, я от пам'ятаю, всі вони реально були всі різні і цікаві, тому що і люди різні, і тенденція, тобто рух, та, задають по-різному, хтось краще, там, швидше вчиться, хтось там повільніше. Ось, вони всі різні. От я думаю, що цей п'ятий марафон, він такий ювілейний. <laughs> Та? І він буде, ну, я вже в очікуванні, я дуже, ну, для нас то дуже хвилююче, коли люди реально новачки, коли багато чули там про трейдинг, про фінанси, про інвестиції, але завжди не наважувались все ж таки почати. І тут вони вирішують, да, там, прийти до нас на навчання. І для нас то дуже і хвилююче, і дуже, ну, мені дуже подобається, коли от реально людину ти навчаєш, по суті, з нуля. А це дуже мотивує тебе то робити, продовжувати в майбутньому. А ще більше, тобто розвиватися, ще більше дізнаватися інформації, тобто як то надати новачку. Тому що от я, наприклад, свій час дуже багато реально пробувала, втратила реально грошей, тому що я, ну, шукала реально свою торгову систему. Мені було дуже важко. Ось, зараз новачок, щоб він не наступив, по суті, на ті самі граблі, просто там зайшов, зареєструвався, поклацав, спустив там, не знаю, своїх там $100, забув, Ну, щоб такого не було, та, і щоб не було та статистика, да, велика, що 90, там, скільки, 5%, да, типу, спускають депозити. Ось, тому крок, шлях, мені здається, от кожного трейдера повинен бути інший, якщо, звісно ж, людина того сама захоче. Ось, тому ми і продовжуємо, да, ту тенденцію, проводимо такий марафон. Чому марафон? Тому що, по суті, за короткий проміжок часу, да, ми вже наприкінці марафону, да, люди, вони будуть мати суть, зрозуміють суть системи, та, і вже, по суті, можуть робити свої перші кроки і заробляти. Ось. Тому, Аня, будемо зараз проводити з тобою інтерв'ю, я буду твоїм новачком, і в мене є дуже до тебе багато запитань. От розкажи мені, будь ласка, ну, от, що включає в марафон і що мені треба для того, щоб, ну, реально вступити в ваше суспільство і вже почати там навчатися і заробляти.
Ну, давайте розберемо для початку, що потрібно, так, для того, щоб доєднатися в марафон.
Так.
Мати відкритий рахунок в торговій платформі Libertex і мати більше $1000 на депозиті. Чому 1000? Самі знаєте, мінімальна сума під цю систему для того, щоб безпечно торгувати і закривати усі угоди в плюс. Що в нас чекає?
Це технічний мінімум, та, наш? Тобто, та, ми беремо 1% від загальної суми, то є 10 доларів, а 1000 то є 1%, ну, 10 доларів від 1000. Тому 1000 доларів – це як не те, що плата. Тобто, по суті, це як сума, яка у вас на капіталі. Перші 2 тижні ми точно будемо торгувати новачки та на демо, не переживайте. Як показала практика, вже всі новачки, ну, багато новачків, да, хочуть перейти на реальний рахунок, але все ж таки ми от наші перші ефіри реально починаємо з того, що не треба реально переходити на реальний рахунок. Ну, серйозно, не треба в тому спішити. Треба протестити то все діло на демо, а потім вже перейти. Ось. Добре, 1000 я маю. От що я отримую, ну, коли я от підключусь з вами в марафон? На що я можу очікувати, розраховувати?
Ну, навчання буде, звичайно, у нас будуть вести стріми. Навчання буде тривати 3 Це буде і онлайн, і будуть записи для того, щоб кожен міг передивитися, переглянути, в кого там не було часу доєднатися одразу ж онлайн.
Це буде онлайн чи в записі?
Будуть даватись домашні завдання, які будуть перевірятись. Також ми будемо запрошувати тих трейдерів, які вже торгують, які вже мають досвід, які зможуть поділитися своїми результатами та тим, як вони там справлялися емоційно з моментами. Плюс, що ми отримуємо? Ми отримуємо навички торгівлі по цій системі, усі правила, так?
Також ми отримуємо автоматизацію, яка допомагає контролювати ризики. Ми його так переформатували під помічника, тому що дійсно багато хто чує автоматизація і думає, що ми там залишаємо, йдемо, і він торгує за нас. Ну це не є так, це лише наш помічник, який нам буде допомагати контролювати ризик. А для того, що коли ми тільки новачок, ризик контролювати – це дуже важливий момент. І багато там стикаються з тим, що чекають, поки ринок розвернеться і вже закриє цю угоду, так? Чекаємо, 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 бачимо просто, як наш депозит там просідає, просідає, і ми заходимо в дуже велику просадку. Щоб такого не було, автоматизація контролює, що в нас максимум 10% йде в угоду, після цього змінюється мультиплікатор. Тому це забирає такий психологічний момент і, відповідно, допомагає дійсно закривати угоди в плюс. А просадка – це той момент, де ми вчимося витримки, що теж дуже важливо в цій системі. Тобто після цього марафону ми будемо розуміти, як ми можемо закривати усі угоди в плюс, що таке просадка, як з неї виходити. Звичайно, торгівля з трейдером, ми там всіх додамо в Дімин канал, можливо, чули, так, закритий, там, де він також веде онлайн свою торгівлю, допомагає і при виході з просадки, також аналіз ринку робить, так, можна буде йому задати там питання свої і торгувати разом вже з людиною, з трейдером, який вже має досвід в цій системі і в торгівлі.
Добре, добре. А якщо я от досвідчений трейдер, да, в мене є плюс-мінус своя система, а чи підійде мені от ваш марафон по, ну, 999, тобто з цим мультом, ну, чи треба мені його проходити, чи ні? У мене є своя система, наприклад, але я там щось, ну, не бачу того результату. Чи воно мені підійде, чи все ж таки треба розвивати свою більш систему? Як ти вважаєш?
Я думаю, що в загальному ті, хто проходять марафон, вони просто дивляться на ринок з цієї точки зору, з цієї системи, так? І в будь-якому випадку, якщо ми маємо свою систему, але вона нам не дає результату, ми можемо попробувати торгувати по цій або щось з неї взяти і в свою торгівлю додати, так що допоможе дійсно виходити на стабільний прибуток. Тому, звичайно, що варто піти, тим більше, це ж не є так, що ми там даємо $1000 і там комусь, і ми не знаємо, там, що ми отримаємо. Ми отримуємо навчання, ми отримуємо навички торгівлі по цій системі, а далі, якщо нам підходить вона, ми продовжуємо, ми торгуємо. Не підходить вона нам, ми просто продовжуємо розвивати свою систему, але ми можемо взяти певні моменти з цієї і додати до своєї.
Та, в мене, до речі, дуже багато трейдерів, які адаптували цю систему під свою. А вони по-іншому міняють мульт, вони там автодоповнення включають самі вручну. Ну, тобто людина вже отримує, по суті, базу, да, основу, а потім вже, ну, понятно, під кожний, під свій ритм життя, під свою психологію, да, до речі, дуже важливий момент з психологією.
Тобто ми будемо, напевно, більше за всього говорити, да, звичайно, будуть знання, ну, стосовно там фундаментальний аналіз, технічний аналіз, та? Але все ж таки саме, напевно, головне відсотків, напевно, зі стану десь 60-70, це наша психологія людська. І от, наприклад, наш помічник, да, наша автоматизація, вона допомагає от трошечки у цей момент в відсотковому співвідношенні, тобто прибрати психологічний момент. От є чіткі правила, ти просто їх виконуй і ти реально будеш заробляти. Все. Ну, з любої просадки можна вийти, по суті. Любу угоду можна довести до плюса. Головне мати інструмент, як то зробити. Можна йти самому до того, та йти певний крок, можна, по суті, пройти з нами той шлях, він дуже такий буде лайтовий, не напрягаючий. От, наприклад, ще питання. Якщо я працюю, багато працюю, але мені все ж таки цікаво, часу в мене небагато, чи буде в мене час реально проходити ваш марафон? Ну, от, таке питання.
Ну, марафон буде в записі, можна буде, звичайно, переглянути, так? Переглядати чати. В майбутньому, якщо в нас є час на торгівлю, принаймні годинку в день виділити для того, щоб закрити декілька угод, це не має бути, що ви маєте там закривати 5 угод. Ви можете навіть одну угоду в день закривати, але коли кожного дня у вас по одній угоді прибутку, за місяць ви вийдете на результат, і у вас все одно буде плюс. А це саме важливе в трейдингу. Перше, це не втратити свій депозит, і друге, робити результат. Хоч потрішки, так, якщо в нас немає часу, одну угоду закрили, чи там дві, і вже ми отримаємо свій результат, свій прибуток, а згодом дійдемо і до того результату, який би ми хотіли.
Так, я от за те, що марафон, навчання нам дуже реально, ну от мене дуже захоплює, що реально от ви, всі, хто тут, ви хочете навчатися. Це дуже класно, тому що ну, доросла людина, у якої є сім'я, купу там роботи, купа, не знаю, справ, часу на навчання реально мало. І от тут вже пріоритизація, тобто яке саме проходити навчання, його дуже багато. І от я от за те, що щоб навчання було таке лайтовим і не напрягаючим. Тобто не так, що от коли я там ходила на англійську, мені там домашні завдання задавали, не виконала, все, я там <laughs> погана студентка. Ось, тобто і так воно не працювало. Я так тоді і не вийшла там навіть на рівень, тобто не піднялася, ну, для себе. Тобто я розумію, що то для мене не працювало. От як і з дітьми, та, в садочку, все, по суті, в ігровій формі. У нас, звичайно, тут не ігри, але все такому, я от помітила, коли є тактика от більш лайтова, життєва, тобто більш про життя, та, от як, наприклад, ми давали приклад з ліфтом, да, він так всім <laughs> запам'ятався, і все люди от це, ну, засвоїли, на свій якийсь приклад перевели, тобто воно так, по суті, і є. Це не означає, що ви там всі книжки перечитаєте зараз по технічному аналізу, і тільки потім ви будете заробляти. Ні.
Не так воно працює. От і ми хочемо довести вам, показати в такій лайтовій формі, навіть якщо ви там бізнесмен і реально, ну чи просто працюєте та багато і реально нема часу, воно все буде в каналі, де ви зможете там свій там не інстаграм лістати, да, зайти в телеграм і подивитися, що ж там Аліна з Анею нам мені сьогодні розповідали, там потім відкрити декілька угод і попробувати там скинути там свій результат. Тобто воно не буде вас напрягати. Ось. А ще питання, от таке дуже, ну, часто його слухаю, а на яку суму я можу доходу розраховувати? Тобто скільки, от я пройшов той марафон, скільки я зможу заробити після того? От як зрозуміти? От в мене є 1000, але, наприклад, я в місяць хочу, Аня, 5 тисяч мінімум. Ну, так, лайтово, по 5 угод в день. Скільки мені треба на депозиті, що мені треба робити, щоб мати 5 тисяч? Ань, от скажи мені.
Ну, дивіться, в загальному ми маємо розраховувати свій час, так, скільки ми можемо вкласти нашого часу в торгівлю. Якщо це дійсно 5 угод в день, то ми просто можемо собі, там, умовно кажучи, тих 5 тисяч поділити на кількість днів,
Так.
ну, наприклад, там 20 днів. У нас виходить 250 доларів в день, так, і ділимо, звичайно, на 5 угод закритих, це має бути 50 доларів з одної угоди, відповідно, мінімальний депозит має бути 10 тисяч, так, тому що ми беремо 1% від загального депозиту і фіксуємо 50% від суми, яку ми інвестуємо. Ну, тобто наш депозит 10 тисяч, ми беремо 100 доларів в угоду, фіксуємо 50 доларів take profit, множимо тих 50 доларів на 5 угод, у нас виходить 250, 250 множимо на 20 робочих днів, і в нас виходить 5 тисяч. Якщо
Ну, тобто, маючи 10 тисяч, всього закриваючи 5 угод з цією системою, то, по суті, година часу, а ми можемо вийти на профіт 5 тисяч доларів, тобто 50%. Якщо я буду закривати 10 угод, а я вийду на 100%. В початку ефіру Жанна казала, в мене план сьогодні 20 угод. Тобто людина вже, ну, там, ну, десь півроку, да, в цьому вже працює, вже людина вийшла на 20 угод. Дуже цікаво, скільки то в грошах. Ось. Ну, я думаю, з нами Жанна пізніше поділиться тим. Так от, тобто, по суті, це не є прям критично. От зараз, да, Жанна сказала, що вона вже відкрила 13 угод, а зараз ще 12 нема годин. Тобто, по суті, все реально, воно не складно. Тому так. А ще дуже багато питань стосовно, чи зможу я з телефону то проходити, тобто, чи це з комп'ютер треба, чи телефон, наприклад, в мене там ноута нема. А, до речі, коли у нас з'явилася ця система автоматизація, всі бігом пішли купляти ноути. Ось, то, звісно ж, якщо вам треба буде автоматизація, ну треба. А чи з телефону, Ань, зможу я от пройти ваш марафон? Скажи.
З телефону можна проходити марафон, тому що ми будемо онлайн проводити ефіри і де ви отримуєте навчання. Якщо ж брати про торгівлю, можна і з телефону торгувати, але ми тоді дуже ризикуватимемо, тому що 999 мультиплікатор – це максимальні, це є великі ризики, це на максимальній швидкості ми отримуємо свій прибуток, але й на максимальній швидкості може піти просадка. Автоматизація розроблена не просто так. Так, ми починали і ми торгували самостійно без автоматизації, і була дійсно втрата депозиту. Ця система, вона кожного разу стає все досконаліша і досконаліша, тому що ми вчимось на тих помилках наших, які ми робили, так? І вже, відповідно, зараз дійсно завдяки цій автоматизації багато моментів, таких моментів ризику, так, вони є, їх вже немає, верніше, так, бо автоматизація, вона це робить швидко, нам змінює мультиплікатор, в ручному режимі можна і самостійно змінювати мультиплікатор, але це треба постійно слідкувати за ринком, так, і не, ну, знаєте, бо коли ми вручну хочемо змінити мультиплікатор, ми такі, та зараз розвернеться, та зараз розвернеться, а воно не розвертається. І потім що? Потім просадка на весь депозит. Потім що? Кілька місяців виходу з цієї просадки, і добре, що якщо ти вийдеш з цієї просадки, так? Ну, щоб такого не було, краще все-таки з автоматизацією, де ми контролюємо цей ризик, де ми торгуємо відповідно до ризик-менеджменту відносно нашого депозиту, тому краще все-таки мати там.
Так, а тут вже більше про психологію, тобто, по суті, Аня казала про просадку, а тут же треба вертатися до психології. От цей марафон більше про психологію, тобто на початках, тобто як вона побудована, чому люди, по суті, чому у нас є оця жадність, та, чому ми не можемо зупинитися, там, коли закрили там 5 угод, от оце, по суті, ну, саме головне, та, ти можеш бути супер реально розумним, всі моменти знати, але наша психологія, але ми там жадний дуже, да, в душі, і ми захочемо більшого. Тому, щоб того не було, просто треба отут встановити собі певні правила. От я, наприклад, я взагалі дізналася, як це ганяти мульта на 3 дев'ятках, да, після того, як ми змінили, да, 10% було просадки, десь через тільки півроку часу. Я того не, ну, не те, що, ну, я того не робила, тому що я собі ізначально зробила правила, систему. Ось, я вже просто за свій час стільки грошей втратила, що в мене було чіткі правила, все. А потім я вже там, коли ото я записувала стрім, коли вже і спортивний інтерес, тобто треба було добити ту угоду до кінця, але любу угоду можна закрити, да, плюсом, ми то знаємо. Ось, тобто, по суті, психологія то є саме важливіше, і то ми будемо говорити, чи треба, ще питання, наприклад, хто вже проходив, да, там марафони наші, чи треба вам, наприклад, доєднуватися ще до цього? Ну, дивіться, по суті, якщо у вас є на то час, то треба.
А система, вона постійно модернізується, та ви моменти нові, да, побачили, ви, до речі, то можете поділитися з новачками, а ми так само, тобто постійно щось нове, і я вважаю, що та треба, якщо є на то час і бажання. Чому ні? Ань, ти як вважаєш?
Ну, я теж вважаю, що насправді просто саме спілкування, яке йде в цьому марафоні, ну, воно і дуже цінне. Я пам'ятаю наші всі марафони, коли ми проводили, наскільки коли ми один з одним спілкуємось, коли ділимося своїми результатами, <laughs> коли навіть просадками ділимось. Це, напевне, ті емоції, ну, які хочеться відчувати знову, тому що я, коли відгуки в загальному там шукала з наших марафонів, ну, тобто зробити так, то я просто дивлюсь, переглядаю ті марафони і, знаєте, так аж за душу бере, як то класно, які це емоції,
Так. Ну, ти просто відчула ті емоції, який то був стан тоді.
які були, та, а як для нас це, коли дійсно наші трейдери роблять результат, ну, дійсно не передати тих емоцій, коли ми бачимо той результат, коли ми розуміємо, що людина тільки прийшла, коли людина тільки новачок, коли ще для неї там ті всі нові фрази, вони такі далекі, а вона бере, вчиться, вона бере, торгує, вона не боїться, вона просто йде назустріч тим своїм страхам, бо тому що трейдинг, навіть та точка входу, та, коли ми обираємо, ну це страшно, там ти не обереш точку входу невірно, все там, ти можеш зайти в просадку, потім, а як з неї вийти?
Так. Так.
Тобто є дуже багато моментів, там багато серед моїх трейдерів писали, я там боюсь починати, я там боюся неправильно зайти. Ну, по суті, всюди є страх, всюди, там, коли ми починаємо якусь нову справу, а тут, дивлячись, як наші новачки беруть і йдуть назустріч тим страхам, відкривають угоди і виходять на прибуток, це дуже радує, це дійсно, це дає таку мотивацію рухатись далі, ще продовжувати цю справу.
Всюди.
Тому
Особливо, коли ти знаєш, що робити. Тобто, ну, коли ти справу відкриваєш, да, наприклад, там, купляєш франшизу, наприклад, львівські круасани, та, ну, ти плюс-мінус там знаєш, що тебе чекає. Тобто в тебе є певні інструменти, знання, ти на щось розраховуєш. Коли ви в трейдингу, ви коли тільки-тільки починаєте, у вас знань там, ну, що щось спробували в Лібертексі пару років, дивилися на Ютубі, у вас, по суті, ну, страх є просто бути, ну, злити кошти. Ось, у вас немає інструменту. І от реально, ну, ті знання, інструменти, ви просто їх візьмете і підете, да, в добрий путь, як то кажуть, тобто з трейдера. Ви знайдете себе в цій системі, і ви просто, якщо ви, дивіться, будете ставити собі ціль, ми і про цілі будемо, да, казати, що дуже важливо навіть, ну, по суті, завжди, коли ти відкриваєш монітор, коли ти відкриваєш, наприклад, там свій телефон, да, ставити собі ціль, це саме головне. Ось, і коли ти її маєш, ти обов'язково її досягнеш. Якщо ви просто відкриваєте термінал без цілі, просто щось там поклацати, то результату з того не буде. Ну, це завжди так, де би ви не були. Там приходите ви, не знаю, там на роботу, просто прийшли там щось це, там поробили, ну такое, ну не знаю. А ті, хто мають ціль, хто завжди до неї йдуть, то мають результат. Ну от мій особистий досвід, да, я коли була, всі, хто за мною там слідкували, да, до того, коли ми тільки-тільки починали, ця така система для нас це як такий бум. А я просто в свій час ніколи, ну, не вірила, що можна дійсно робити 100% від загального депозиту так за місяць часу. І то плюс, ну, то якби якщо зрозуміти, як воно працює, якщо працювати по інструкції, то буде безпечно, тобто не зільєш ти кошти. Ось, я в то не могла повірити, коли воно зайшло тільки к нам, ті знання, то ми, блін, хотіли реально розібратися, реально, щоб воно було безпечно для трейдерів, щоб новачки тим користувалися, та, тому ми і почали робити автоматизацію, ми почали робити такі марафони, да, навчальні, щоб новачкам було легше адаптуватися. Три дев'ятки, да, ця система, це не просто зайшов три дев'ятки там і злив кошти по автодоповненню, да, і так і не зрозумів, як воно працює. Ні, це не про це. Якщо у вас така думка, то це значить, що ви взагалі не вникали, ви просто то щось клацнули і все. Ось, а ми все ж таки вам дамо ті знання, і ви розберетесь. Мій особистий досвід, да, я за півроку з 10 тисяч, да, на 8 разів примножила свій капітал. Чесно кажучи, що тоді, до речі, не було третьої версії автоматизації, це просто була у нас версія, скидувала мульт і ставила, фіксувала take profit. Я трошки випала з життя, та, ну, реально, в мене є і дитина, і сім'я, і отак от просто забити на все і просто торгувати так не можна. Та, от, багато людей кажуть, я от хочу піти з роботи, я от буду торгувати. Ні. Треба все ж таки потрошки помалу входити в цю тему, вам буде легше, тому що в мене є трейдер, який спав 2 години часу, да, він примножив свій капітал там за 2 тижні, ну а потім попадав, попадав в просадки, і це було не дуже для його капіталу. Так не можна, треба все ж таки ставити цілі собі. Ось, і ми про цілі будемо говорити. Ну, тому я дуже, дуже реально в такому передчутті, я дуже вже чекаю цього першого числа, коли ми будемо з вами знайомитись з новачками, тобто і навчати нову, по суті, групу в цій системі. Я дуже того чекаю. Аня, я думаю, ти так само.
<laughs> Так, з нетерпінням чекаємо. У нас насправді буде ще там платний марафон від Libertex Women. Зараз є дійсно можливість отримати ці всі знання абсолютно безкоштовно для наших трейдерів, хто має на депозиті від $1000. Доєднуйтесь, я думаю, що явно ви не пошкодуєте, тому що знання по аналізу.
Та, у кого є на капіталі $1000, кидайте заявку чи в форму, чи мені, і ми вас просто доєднаємо, ви будете, ну, ви спокійно можете учасником бути і з нами бути в команді.
Тому всіх чекаємо на нашому марафоні.
Тань, я правильно?
Відправимо зараз ще дійсно посилання на реєстрацію.
Угу. Ще давай, у нас є така дуже для вас крута інформація.
І будемо...
Ми хотіли то не казати на стрімі, але все ж таки я хочу це сказати. Ось, ви всі, може, ну, хтось не знає, хто чув, у нас є третя версія автоматизації, це коли вона супер-мега вже крута, і це та версія, яка угоду переводить в беззбиткову зону, та, яка торгує по сигналу. Тобто автоматизація, яка, по суті, для вас вона в таку допомогу, що просто, ну, тобто ви реально всі вже, ну, хто в наших там чатах щось чули, хтось, що може не знає, то зараз дізнаєтесь. Дивіться, доступ до неї, от зараз кінець місяця, ми от писали, що є можливість підключитися з 5 тисяч, але я знаю, що багато трейдерів, які сильно не вникали в то і не розуміють, що то взагалі таке, я не хочу там, ну, в загальному, і дуже би хотіли протестити. Та? Ви знаєте, що наш розробник, він не дає третю версію на тест, але під кінець місяця ми домовились, та, що ми навіть новачку дамо на 3 дні протестити, да, нашу автоматизацію нову. Тому, хто бажає того, напишіть Ані чи мені, та, що я хочу нову автоматизацію. Я думаю, що ми скинемо, ну, де можна скачати, та, і просто кожен мені кидайте, що у вас там нема доступу, ми вам надамо доступ на 3 дні для тесту даної автоматизації. Це для того, це вже для тих трейдерів, не зовсім новачків, а тих, хто вже попробував по системі та працювати, розуміє, що то не так уж легко. Ось, і автоматизація йому реально необхідна, щоб відчути, як то класно торгувати з новою автоматизацією. Тому скачуйте, пробуйте, коли є така можливість, реально, без всяких умов на демо попробувати. Тому реально, я думаю, для вас це буде дуже прикольна інформація, і ви тим реально скористаєтесь. Ми то все зараз напишемо в чати. Тань, ти не очікувала, що я тут скажу?
Ну,
<laughs>
бо ми домовлялись не говорити <laughs> ще поки що.
Так, ну нічого. Добренько, тоді всіх чекаємо на марафоні. Я думаю, що на такі загальні питання ми відповіли. Якщо, звісно, є питання, то давайте задавайте. Ось, давайте, може, почекаємо, може, у когось є питання, хтось хоче задати голосом. А, ні, я просто не бачу нічого. У мене от як зависло.
Ну, дивись, я не бачу, щоб хтось задавав питання.
Тому, мабуть, будемо завершувати.
Так, всі питання, я думаю, зрозуміли. Ну, от саме за основне питання мені питають, чи вартує мені то робити, якщо я вообще повний нуль. Та, оце от просто, ну, ця інформація, вона реально збиралася, напевно, рік часу. Ось, а зараз для нас що дуже важливо в нашому житті? Ну, це наш час, та, його не купиш за гроші, тобто час – це, по суті, ну, саме головне. І де би ти не був, в любій галузі, да, там зараз там всі ці наставництва і так далі, тобто, по суті, люди тратять в шалений просто час, щоб до того дійти. І повірте, ми, по суті, от мені так подобається ця система, тому що цю систему, по суті, ми виростили, напевно, з нашими трейдерами. Десь щось підсказав, десь щось побачив, і це так круто, ця енергія, вона дуже відчувається. І я дуже відчуваю, що то допомагає нам розвиватися і надалі. Тому вам велике дякую за ваш завжди зворотній зв'язок. Ми дуже, ну, я сподіваюся, що наш суспільство буде розширятися і розширятися, і буде все більше і більше реально класних кейсів. Я то просто в тому впевнена. Добренько, будемо тоді прощатися. Всім гарного, гарного дня. Дуже були раді вийти до вас в такому форматі.
Так, ми вже скучили за тими ефірами, <laughs> ну, марафонів не будуть.
Так, ви, я думаю, також.
Всім тоді гарного дня. Записуйтесь на марафон, кому цікаво. Будемо раді всіх бачити.
Па-па.
Па-па.